Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про легкі, невагомі аромати, які будуть ідеально звучати в період весна-літо, в момент, коли на вулиці почне панувати тепла, сонячна, а іноді спекотна погода, і ми всі так будемо потребувати чогось легкого, невагомого, тонізуючого. Тому вашій увазі я з великим задоволенням хочу запропонувати топ-5 легких ароматів, які ідеально звучатимуть в спекотний час. Потрошку будемо готуватися до приходу літа. В своєму відео про аромати на теплу весну я вже трошки торкнулася цієї теми, але я хочу запропонувати вашій увазі ще декілька варіантів ароматів з легким, невагомим, приємним тонізуючим звучанням. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з класичного аромату, який саме в цій версії, а це аромат Chanel номер 5, версія L'Eau. І саме в цій версії він досягає свого такого, знаєте, максимуму свіжості, ніжності, тендітності та невагомості. І всі ці показники досягаються за рахунок великої концентрації цитрусових компонентів. Всі ви знаєте, це вже така культова композиція Chanel номер 5, але її класичне виконання все-таки воно має глибоку таку оксамитову, досить виразну манеру прояву. І от версія L'Eau, вона вважається самою легкою в цій серії. І саме в ній, незважаючи, що в цьому ароматі також присутні культові альдегіди Chanel номер 5, які відповідають за приємну хрусткість, оцю таку ніби свіжість і невагомість, але цей компонент альдегіди ще разом в компанії красивих цитрусів, таких як лимону, лайму, неролі, мандарину, бергамоту. Це дуже приємне таке освіжаюче з приємною гірчинкою звучання. І оця приємна свіжість, вона передує класичному звучанні травневої троянди, жасмину та ноти іланг-ілангу, які знаходяться в базі. Вони також допомагають зберігати оце культово-іконічне звучання Chanel номер 5. І далі все м'яко заходить в базу. База дуже приємна, розкішна, вона побудована довкола нот ванілі, довкола нот мускусу.
І цей мускус білий, знаєте, такий невагомий та пухнастий. І красива тональність коріню ірису та приємна деревинність кедру. Це супер варіант, якщо вам хочеться чогось, як то сказати, безпрограшного в момент, коли досить спекотно. Тому що аромат Chanel номер 5 L'Eau втілює як красу оригінальної композиції, так і має оце своє унікальне освіжаюче звучання. Воно легке, невагоме, але в той же час я супер добре відчуваю цю композицію протягом тривалого часу. Я практично не повторюю цей аромат протягом дня. Єдине, якщо я заходжу ввечір і мені хочеться продовжити це приємне звучання, але дещо в підсиленому форматі, то я можу на вечір, ну, якщо планується якась кудись там похід, зустріч з кимось, то я просто перед виходом наношу на себе Chanel номер 5 Eau Première. Він більш інтенсивніший, насиченіший, там більша кількість альдегідів, і вони створюють оце дзвінке, але красиве звучання. Але якщо ми сьогодні з вами говоримо про легкі аромати, то Chanel номер 5 версія L'Eau – це ідеальний варіант саме з такої нагоди. Таким самим легким, невагомим, максимально тонізуючим, красивим і ідеальним на теплу пору року для мене є аромат бренду Hermes Voyage. Я дуже часто, дуже багато говорю про цей аромат, але, ну, як то кажуть, ніде правди діти, він неймовірно красивий, якийсь такий, знаєте, є в ньому і оця харизма Hermes, його, знаєте, така якась унікальність, яка проявляється як в баченні того, як має звучати красивий якісний парфум з таким делікатним звучанням, легким, невагомим. Аромат створив Жан-Клод Елена. У мене це запасний блок, щоб у вас не виникали питання, а де ж той красивий флакончик, в якому довкола металевої осі крутиться така скляна ємкість. У мене є і той флакон, ще новий флакон я не розпаковувала. З цим я з великим задоволенням і сама користуюсь, набираю собі в атомайзер. От, власне, в квітні, коли були спекотні дні, такі перші спекотні дні, мені так захотілося відчути оцей аромат, тому що для мене він, ну, такий більш все-таки на літній час. І якось так затужила я за подорожами. Для мене це теж аромат втілення якоїсь такої спільної подорожі, тому користувалася в квітні цим ароматом, і для мене він такий, знаєте, передвісник тепла, літа і чогось такого приємного, зігріваючого. Тому сьогодні цей аромат в моїй підбірці легких ароматів. Ну і, безумовно, його таке ідеально легке, філігранне, з приємною хвоїнкою звучання для мене є таким, ну, супер-супер-супер улюбленим. Це красиве звучання забезпечують як ноти ягід ялівцю, які є на старті. І вони разом з лимоном з кардамоном та спеціями на старті. Таке дивне поєднання, здається, досить насичене, але немає цієї насиченості та інтенсивності в композиції. Серце композиції побудовано довкола зелених нот, квіткових нот. Також в серці знаходиться чай, і він дарує якусь таку приємну терпкуватість, яка дуже красиво накладається от саме для мене на оцю смолянистість ялівцю. Вони так класно-класно між собою компонуються. Красива тональність, така деревинна в базі з мускусу, кедру та, власне, деревинних нот завершує звучання. Воно для мене максимально ніжне, таке невагоме, свіже, тонізуюче. Безумовно, це такий унісекс аромат, оскільки він пропонується як чоловікам, так і жінкам. Класна композиція. Для мене в ній неймовірно велика кількість оцієї якраз легкості, прозорості, якогось такого ясного, яскравого звучання. Тому сьогодні цей аромат в моїй підбірці легких ароматів. Звичайно, я не могла не включити до сьогоднішньої підбірки, до свого топ-5 легких ароматів на даний момент, аромат бренду Zarkoperfum e'L. Ну як це красиво, свіжо, тонізуюче, якесь воно таке настільки для мене це невагоме, легке, чисте, освіжаюче звучання і досить лаконічна піраміда, і красива тональність гранату дарує і приємну соковитість, і кислинку. В компанії білих квітів на старті морські ноти, зелені ноти, ноти зеленого чаю також знаходяться в серці, і це легко, максимально легко, невагомо. І біла деревина та білий мускус в базі дають можливість аромату, як би то сказати, бути стійким, тривалим в часі, якусь підтримувати шлейфовість, інтенсивність, але вони не обтяжують. Вони просто додають такого приємного додаткового деревинного акценту. Мускус м'яко, так, знаєте, ніби завершує і огортає решту компонентів, ну і вони прекрасно проявляються. Максимально універсальний, легкий, невагомий аромат. Я також його можу сміливо віднести до ароматів такого унісекс формату, і він, от конкретно цей аромат буде ідеальним в теплий час для того, щоб освіжитися, збадьоритися, набратися якоїсь такої приємної тонізуючої енергії. Наступним ароматом, який для мене дуже є легким і приємним за своїм звучанням, це є аромат бренду Prada. Це Infusion de Rose, настоянка з троянди. Зрозуміло, що нота троянди буде визначальною в цьому ароматі, власне, так воно і є.
І троянда представлена нотами турецької та болгарської троянди, вони в серці. Красива тональність м'яти та мандарину на старті теж освіжає, якось тонізує, дарує приємну легкість. І база дуже цікава, база з воску та ноти мате. І це дарує якусь таку контрастну глибину, тому що вибуховий свіжий старт, п'янка серединка і такий глибший, якийсь злегка елексирний фініш. Як це красиво! Я просто фанатію від всіх настоянок Prada, по можливості збираю їх в свою колекцію, і в сьогоднішньому відео, власне, мова йде про легкі аромати на весну, літо, то я з величезним задоволенням і з абсолютною впевненістю включила сьогодні цей аромат в свою підбірку. Він неймовірний, дуже жіночний, якийсь, знаєте, такий і ніжний, і в той же час з таким приємним характером. Дуже класна композиція, щиро її рекомендую як варіант красивого, легкого аромату. Ну і фіналізувати буду ще одним красунчиком. Це вже, знаєте, <laughs> ознака того, що ми заходимо в літо. В моїх відео все частіше фігурують аромати бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria. Для мене, власне, всі аромати бренду Guerlain серії Aqua Allegoria є втіленням якоїсь легкості, невагомості, свіжості, якогось такого приємного, радісного настрою. Ну, дуже красиві композиції всі. Але от на якусь таку легкість, коли я думаю, і коли мені хочеться якогось такого приємного, освіжаючого звучання, але щоб в ньому відчувався затишок, то я чогось згадала і вирішила в сьогоднішню підбірку з усіх своїх аква-алегорій включити Флору Сальваджія. Дуже красивий, якийсь такий, знаєте, аромат ніби природи. Аромат, який занурює вас в відчуття оцієї свіжої, соковитої, наповненої енергії природи. Для мене це аромат здебільшого про фіалку. Фіалка тут і на старті є, і в базі. Також звучання фіалки, це приємне таке м'якеньке, дещо припудрене. Воно підсилюється нотою ірису, яка також знаходиться в базі, ну і створює оцю додаткову таку пухнастість, додаткову припудреність. Але, до прикладу, такі компоненти, як, наприклад, сонячні ноти, вони знаходяться в серці разом з жасмином та апельсиновим цвітом, дарують приємну, красиву духмяність і якусь таку іскристість. Водяні ноти на старті разом з фіалкою, разом з динею і польовими квітами дають оце таке дійсно соковите, красиве відчуття природи, яке вас захоплює.
Але воно не тисне на вас, воно м'яко довкола вас кружляє, створює дуже приємний, такий легкий, невагомий ніби кокон, який поволі рухається і дарує настільки приємні відчуття, що їми хочеться насолоджуватися, їх хочеться відчувати знову і знову. Ну і окрім іще фіалки та ірису, які в базі знаходяться, разом з ними там білий мускус, і він також, знаєте, <laughs> докладає зусиль, аби оце звучання було якомога м'якшим, якомога легшим, якимось таким невагомішим, і як оцей приємний, приємний серпанок, щоб цей аромат рухався довкола вас, створюючи, от особисто для мене, це дійсно занурення в якусь таку глибину природи, глибину її краси, якоїсь такої життєдайності, легкості, ну і такої приємності буття. Дуже красива композиція Guerlain Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Щиро рекомендую вам до знайомства, як, власне, і всі аромати. Це мій такий маленький топ-5 легких ароматів, ідеальних на період весна-літо, щоб освіжитися, щоб якось трошки відчути таке приємне, невагоме звучання. Ну і, власне, ось таким сьогодні був мій варіант топ-5 легких ароматів. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся ароматами на розпив. Можете завітати або ж туди, або в описі під даним відео знайти посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся ароматами своєї колекції. Можемо поспілкуватися там, можете замовити там від Леванти. До речі, під відео будуть посилання відразу на кожен з сьогоднішніх героїв на сайт Шафа, тому можете відразу заходити на їхні сторінки. Тим не менше, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, аби ви склали власне враження та особисту парфумерну експертизу, ну і, можливо, визначилися з якимось своїм новим парфумерним обранцем з легким невагомим звучанням напередодні літа і напередодні тепла. Тому не соромтеся, звертайтеся, пишіть мені, я з великим задоволенням спілкуюся на всі біля парфумерні теми на своїх ресурсах, де ділюся ароматами. Ну, а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. До речі, поділіться вашим варіантом парфумів з легким звучанням, яким ви плануєте користуватися влітку, ну або наприкінці весни, коли вже буде досить тепленько та, можливо, Спекотненько. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу і дізнатися про ваші парфумерні рекомендації в цьому форматі. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!